А як його звати? Ні, я цього хлопчика. Пепе. Так пішли скажемо, що Пепе тут сам гуляє. Чекай, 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 Пепе. Ага, вон він вже знайшовся. Так, Нія, привіт. Так, Weihnachtsmarkt, місто Вальденбург. Бруківка як у Львові. Люки інші. Так. Пішли. Дай руку. Така ялинка, хвоїнка. Нія, komm. Так, ми зараз, у нас квест. Ми шукаємо українців. Пішли. Зараз в кожному німецькому місті є українська. Ну і як звичайно, як я й думала, і тут також вона є. Я, звичайно, знала, що вона тут є. Що ти хочеш? Я тобі зараз сховай ручки.
Wenn man jemand in Waldenburg kennt, der eine Säge hat.
Ні, пішли. Пішли там станемо, поговоримо. Пішли. Я ж відео, давай швидко і погнали. Так. Так. Ось такі от. А ми зараз на день народження йдемо, і тому ми не їмо. Ну, на день народження наїтим іти — це неповага до господаря, який готував їжу. От, я вважаю, тому треба на день народження їжу приносити. О, привіт! О, це український столик. Привіт, дівчата! Як торгівля? Супер! Так, от такі страви всякі дуже суперові продають. Так, плов, о, плов, от. Млинці. Супер. Я зараз на день народження йду. Знаєш, я кажу, йти на день народження наїтим — це неповага до господарів. <laughs> Так. О. Отак, отакий Weihnachtsmarkt.